Можуть бути вирішальними. Тому нам потрібно розуміти, як ми діємо далі, що ми робимо.
Історична іншомовна або українська назва міста. Дискусія виникла під час чергового засідання комісії з перейменування.
Тому про кількість і про якість.
Філологиня Олеся Чайківська вважає, що потрібно визначити умовою відбору топонім українського походження, тобто не використовувати слова іншомовного походження.
І оці назви, ну, наприклад, на мою думку, там Монреаль, там Аненталь, оці іншомовні слова, вони одразу ріжуть слух, і ми йдемо від російського.
Я вважаю, що ми дійсно маємо унікальну можливість зараз дати дуже красиву, цікаву назву нашого міста, тим більше в такі моменти, коли ми виборюємо свою свободу, коли ми стверджуємося на світовому рівні як унікальна українська держава, своєю культурою, своєю історією, так, своєю чудовою українською мовою. І я запропонувала так, щоб одразу відкинути ці всі іноземні якісь маркери, тобто, щоб ми асоціювалися з Україною і що могли наших дітей навчати дійсно на нашій історії, на нашій культурі, на нашій мові. Я того і запропонувала, ніби логічно, так, чому ми зараз будемо щось шукати, там аджалик, там щось там тюркського чи турецького походження, чи німецького походження, що у нас є купа українських слів, гарних, красивих, і дає нам можливість дійсно цю палітру розширити, залучити там мовознавців, поетів, істориків.
І у нас є до них три пропозиції.
Проте більшість учасників робочої групи не підтримали цю пропозицію.
Тому я пропоную
Я не підтримала ініціативу, щоб було виключно українська назва, через те, що це буде певна дискримінація тих топонімів, які є в нашому краї. І про це ми говорили на прямому ефірі під час програми «Реформа» з представником Національної комісії зі стандартів української мови. Він сам історик Олександр Середа. Він досліджував саме топоніміку, яка виникла за часів Османської імперії, і коли тут, на цій території, були кримські татари, ну тобто це зараз кримські татари. І виходить таким чином, що коли ми з ним обговорювали виникнення цієї топоніміки, він наводив такі, ну, факти, історичні факти, які були закарбовані в певних історичних документах.
два унікальність назви перенести відповідно до діючого.
Під час засідання прийняли основні вимоги до назви. Це відповідність вимогам щодо засудження та заборони пропаганди російсько-імперської політики в Україні,
Вага їх різна, або яка різниця одні критерії зробити, наприклад,
Пропозиції, доповнення.
відповідність вимогам державної мови та унікальність.
Будь ласка.
Погодили також критерії, які носять рекомендаційний характер. Це географічні особливості розташування, відповідність назви історії або культурі та відповідність правопису власних назв. Як критерій внесли також думку мешканців міста, проте вона буде врахована за результатами рекомендаційного онлайн-голосування.
Міста з правками від комісії. Да. Вважаю, не можна нівелювати думку громади, тому що думка мешканців міста Взагалі, ну, має розглядатися основним критерієм, тому що не можна нав'язати людям те, що їм не подобається.
Визначили.
Це буде ну, неприроднім. Тому думку громади потрібно врахувати. Я дуже рада, що цей критерій залишився. Першочергово для мене дуже важливою була правка, що ім'я нашого міста не може бути прикметником. І це теж, я вважаю, що добре, що комісія за це проголосувала. Тому працюємо далі відповідно до критеріїв. І вже, наприклад, наступного разу, коли ми будемо збиратися 30 числа, більша частина тих пропозицій, які вже надійшли, вона відпаде сама собою, тому що дуже багато є прикметників, і вони вже не будуть розглядатися комісією.
Українська топоніміка все-таки, що була врахована, і друге, що ми маємо.
Засідання відбулося 17 серпня. Нараду провела заступниця голови Олена Баранецька.
Я ще можна ще добавлю до пропозицій розглядати.
Володимира Новацького під час чергового обговорення не було.
Але для того, щоб нам визначитись, нам все одно треба ще.
Подивитися засідання повністю ви можете у програмі «Про тиждень».